Якщо ти там взяв все за таку відповідальність, взявся за відповідальність і життя людей, значить, ти повинен виконувати цю роботу, і в твоїх очах не має бути жодної краплини страху і жодної краплини невпевненості.
Мені вдалося його переконати, що нічого, з чим би наша команда не впоралась, не відбувається. Потім сталася друга розмова, де мені довелося заспокоювати відверту істерику. Потім третя, четверта. В якийсь момент я просто звик, що раз в 3-4 дні мені потрібно заспокоювати Івана Михайловича Шаламагу і далі продовжувати роботу.
І як кадровий військовий, то ти ніколи не кажеш слово «ні». І в твоїх очах жодної краплини страху і жодної краплини невпевненості.
Я добре пам'ятаю одну з останніх таких розмов. Ми з Хмелевським були в Генштабі і працювали над штаткою майбутнього штурмового полку по вказівці Генштабу. Прописували усю техніку, яка нам необхідна, підрозділи, посади і озброєння в цих підрозділах. В якийсь момент телефонує Іван Михайлович Шаламага з черговою істерикою, що усе посипеться, не можна робити полк, потрібно робити БТГР, і просить, щоб я склав штатку БТГРу.